Привіт! А що якби я сказав, що фінансовий успіх, він майже не пов'язаний з тим, наскільки людина розумна? Звучить дивно, правда? Але це так. Насправді весь секрет у поведінці. Тож давайте зануримось у психологію грошей і подивимось, як саме наші звички, а не наш IQ, насправді формують наше фінансове майбутнє.
Ось ця цитата Моргана Хаузела – це, по суті, ключова ідея всього нашого сьогоднішнього розбору. Подумайте тільки, справа не в тому, що відомо, а в тому, як хтось діє. І найкрутіше тут що? А те, що поведінку контролювати може абсолютно кожен. Це означає, що фінансове благополуччя – це не якийсь закритий клуб для геніїв, ніяких секретів, все, абсолютно все зводиться до поведінки. Отже, почнемо з першого розділу. І тут ми зануримося у, знаєте, таке дуже поширене, майже універсальне відчуття. От чому так багато людей, навіть ті, хто непогано заробляє, постійно відчувають, що грошей просто не вистачає?
І якщо це відчуття знайоме, от справді, знаєте, це не якась особиста невдача, це не провина конкретної людини. Річ у тім, що весь наш сучасний світ, по суті, побудований так, щоб підштовхувати до витрат. І саме це затягує нас у такий собі нескінченний цикл – витрати, борги і, звісно ж, стрес.
Гаразд, а тепер, щоб краще розібратися в цій фінансовій боротьбі, давайте поглянемо на одну дуже класну концепцію з книги «Мій сусід-мільйонер». Вона, знаєте, пропонує таку потужну модель, яка ділить людей на два дуже чіткі типи.
Отже, перший тип – це недостатній накопичувач багатства, або скорочено ННБ. І, чесно кажучи, це шлях, який веде прямісінько до фінансового стресу. Люди на цьому шляху можуть заробляти ну дуже багато, але майже всі їхні гроші йдуть на те, щоб здаватися багатими, а не на те, щоб бути ними. І в цьому вся суть.
А ось і повна протилежність – видатний накопичувач багатства – ВНБ. Ці люди обирають зовсім інший шлях. Вони чудово розуміють, що справжня мета – це не споживання, ні, це фінансова свобода. Вони накопичують активи, які зрештою починають працювати на них.
І ось тут ми бачимо цей вибір у всій його красі. З одного боку миттєве задоволення від покупок, а з іншого – довгострокова фінансова свобода, тимчасовий кайф проти тривалого справжнього спокою. Який же шлях обрати? Це, по суті, головне питання.
Добре, давайте тепер заглибимось у психологію ННБ. Чому люди потрапляють у цей нескінченний цикл надмірних витрат? Що саме змушує їх обирати саме цей шлях?
А ось і така, знаєте, трохи жорстока правда. Коли хтось купує дорогу машину, щоб справити враження на інших, що відбувається насправді? Люди не думають: «О, яка крута людина». Ні, вони думають: «Хм, а як би я виглядав за кермом такої машини?» Ми намагаємось вразити людей, які по факту думають тільки про себе.
І, звісно ж, соціальні мережі лише підливають масла у вогонь. Раніше люди порівнювали себе, з сусідами по вулиці, а тепер ми порівнюємо себе з усім світом. І будьте певні, алгоритми завжди, завжди знайдуть когось, хто живе краще, і підсунуть це просто під ніс, підживлюючи цю нескінченну гонитву.
А є ще й інша пастка. Назвімо її «жити краще за батьків». Ми ніби відчуваємо такий собі тиск. Треба мати будинок більший, машину дорожчу, ніж у них. Але ж це не справжній успіх, правда? Це просто черговий виток гонитви за матеріальними речами.
Все, досить про пастки. Давайте перейдемо до альтернативи. Як же видатні накопичувачі багатства ВНБ переосмислюють саму мету володіння грошима? Бо це насправді фундаментальна зміна всієї перспективи. І тут є одне надзвичайно важливе розрізнення, знову ж таки від Моргана Хаузела. Дивіться, бути багатим – це про поточний дохід, це те, що видно. А от бути заможним – це про невитрачені активи, це те, чого не видно. Це ті самі гроші, які не пішли на новий айфон чи машину, і саме вони дають справжній контроль над власним життям.
Ця цитата Насіма Талеба просто блискуче ілюструє цю ідею. Подумайте, найбільший показник успіху – це не якась там дорога цяцька, це незалежність, це повний контроль над власним часом. Просто прокинутися вранці і знати, що сьогодні можна робити все, що завгодно. Ось це і є справжня розкіш.
Гаразд, з теорією, здається, розібрались. Тепер давайте до найцікавішого – до практики. Як же цього досягти? Які прості, але дієві звички допоможуть створити оце справжнє багатство?
І ось тут, увага, найважливіший момент. Це все неймовірно просто. Серйозно, ці три правила можна пояснити навіть дитині в садочку. Не треба ніяких складних фінансових стратегій. Потрібна лише дисципліна. Просто слідувати цим трьом крокам, і неважливо, який у кого дохід. І от другий пункт – автоматизація. Це просто суперсила. Чому? Бо вона виключає з рівняння силу волі. Коли гроші самі автоматично йдуть на ощадний рахунок, це вже не вибір, який треба робити щомісяця. Це просто факт, і саме це гарантує стабільність та послідовність.
А тепер про терпіння. Просто вдумайтеся в цю цифру. 99% багатства Воррена Баффета було зароблено після його 60-річчя. 99! Це ж неймовірно. Це найкращий доказ того, що в інвестуванні головне не швидкість, а витривалість. Час – це ваш найкращий друг.
І ось ця фраза, вона допомагає повністю перевернути уявлення про заощадження. Це не якась там жертва. Зовсім ні. Це акт викупу власної свободи. Кожен заощаджений долар – це шматочок майбутнього, який належить вам. А кожен долар боргу – це шматочок майбутнього, який належить комусь іншому.
Ну що ж, ми підходимо до фіналу. І давайте повернемося до головного, до того самого психологічного вибору, який лежить в основі абсолютно всього нашого ставлення до грошей.
І ось вам простий, але, чесно, надзвичайно потужний фільтр для будь-якої покупки. Кожен долар, кожна гривня, яку ми витрачаємо, потрапляє в одну з двох корзин. Перша – щоб покращити своє життя, друга – щоб справити враження на інших. От і все. Це питання змінює абсолютно все.
Тож, зрештою, все зводиться до цього. Гроші – це інструмент для побудови кращого життя, чи це просто мерило для нескінченного порівняння себе з іншими? Відповідь на це питання, власне, і визначає весь фінансовий шлях. Тож вибір за кожним, і його варто робити свідомо.